Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне, Нестерне, Комісарове, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші. Окупанти завдали авіаударів по Табаївці. О двадцять другій внаслідок обстрілу міста Куп'янська пошкоджено приватний будинок та газову трубу. Легкі телесні ушкодження отримав шістдесятисемирічний чоловік. О двадцять другій нуль дві відбувся ворожий обстріл села Глушківка Куп'янського району. Пошкоджена приватна ферма. Вибухову травму отримав сорокадворічний чоловік. О дев'ятнадцятій окупанти завдали ударів по селу Курилівка. Під час обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння. О п'ятнадцятій окупанти обстріляли місто Вовчанськ. Тип озброєння – реактивна система залпового вогню. Інформації про руйнування та потерпілих не надходило. О пів на дев'яту за межами села Григорівка Куп'янського району знищено складську будівлю приватного підприємства. Один житловий будинок знищено і один пошкоджено. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу в Куп'янському районі Харківщини. О шостій годині ранку російські війська вдарили ракетами по об'єктах нежитлової цивільної інфраструктури у Слобідському районі міста. Під завалами однієї з будівель опинилась жінка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Її було врятовано силами фахівців Де Ес Ен Ес у співпраці з працівниками газової служби Харкова. Постраждала отримала легкі ушкодження. Близько дев'ятнадцятої росіяни завдали удару по житловому сектору села Курилівка Куп'янського району. В результаті обстрілу загорівся приватний будинок. Площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки влучання. Жертв та постраждалих немає. О двадцять третій нуль вісім сталася побутова пожежа у житловому багатоповерховому будинку в місті Первомайськ Лозівського району. До місця події негайно виїхали рятувальники сорок п'ятої пожежно-рятувальної частини. Розвідкою було виявлено, що в одній з квартир горять домашні речі та сміття на площі пожежі один квадратний метр. Внаслідок пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили три атаки біля Синьківки та Іванівки, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.